Молоко, сир, сметана, вершки. Бабусі запевняють, все свіже, вранці готували. Та продукти лежать на підставках або ж і просто на землі. І жодних документів, які підтверджують їхню якість, немає. На питання про сертифікати відповідь у всіх одна.
Є документи, але я же кожен день не ношу. Я живу в Девладово.
Покупці вірять на слово, що продукти не зіпсовані та придатні до вжитку. На питання, чи не краще купити на ринку, де все перевірено, чи в супермаркеті, відповідають.
Там, говорят, 35 то самое. А я за 12 килограмм купила. Есть разница, дочечка? Страшно, но на мою пенсию приходится рисковать.
Тут же біля трамвайних колій м'ясо, кров'янка, копченості. Продавець не спішить складати товар на прохання поліцейських. Говорить, виживає тільки за ці кошти, тому по-іншому не може.
У мене є підсобне хазяйство. У мене підтверджує те, що до мене походять постійні покупателі і покупають кожен день. Оце головний сертифікат. На бумазі це одно, а коли людина постійно покупає і йде на другий день покупати, оце самий головний сертифікат.
Жінка каже, продукти свіжі. В сумках возить пляшки з льодом, щоб зберігати холод, а мухи, певно, теж чисті.
Ви не бачили, як в АТБ лазять? Не бачили?
Поліцейські складають протоколи, лякають штрафами та конфіскацією товару. Але все марно. Доки одні купують, інші продають.
По-перше, у цих осіб має бути сертифікат, затверджений санітарною станцією, сертифікат на дозвіл продажу цієї продукції. І також вони мають знаходитися на спеціально відведених для цього місцях, тобто де йому завгодно стати, він не має права.
Представники райради спеціально облаштували місця для сезонної торгівлі. Стати там можна безкоштовно. Продавати овочі, зелень, квіти. Щоправда, молочку та м'ясо не можна, адже це не ринок, тому немає лабораторії.
На территории Долгинцевского района существует три рынка, которые на 50% только заполнены. Мы еще пошли навстречу, определили места для ведения сезонной торговли, но люди убедительно туда не хотят идти. Не приобретайте, пожалуйста, мясомолочную продукцию в местах стихийной торговли. Вы не подставляйте себя к опасности, к ухудшению своего здоровья.
За останні кілька місяців активної боротьби зі стихійною торгівлею продавців на тротуарах стало менше. Та при цьому вони не зникли та продовжують вести бізнес біля проїжджої частини з мухами та пилом, без належних умов зберігання. Зовсім інша картина на заводі. Після того, як молоко привозять з ферми, його фільтрують, потім пастеризують і тільки тоді готують продукти, що потраплять на полиці магазинів. За рік на Криворізькому молокозаводі номер 1 обробляють понад 20 тисяч тонн сирого молока. Лаборанти перевіряють продукт на всіх етапах. Навіть упаковки замовляють особливі зі Швеції. Біопакети пропускають зайві бактерії назовні та при цьому всередину нічого не потрапляє.
На Предприятии работают серьезные две лаборатории, которые как обеспечивают входной контроль качества сырья, так и обеспечивают контроль того продукта, который мы уже произвели. Плюс к этому происходит контроль тех торговых точек, которые находятся в нашей собственности, это фирменные торговые сети.
До того, як товар потрапить на полиці магазинів, його куштують на виробництві. Всі 50 видів продукції щоденно дегустують співробітники молокозаводу, щоб бути впевненими у якості йогуртів, сиру, ряжанки, кефіру та молока, які потрапляють на стіл криворіжців. Продукція з першого молокозаводу постачається в більшість дитячих садків, шкіл, лікарень та підприємств нашого міста.
Меня сильно волнует о том, что идет рост, не идет снижение. Как мы не занимаемся, не идет снижение отравления от молочных продуктов. Все равно люди покупают с земли откуда угодно, все, и попадают в больницу.
Чиновники перевірили всі етапи виробництва. Говорять, в якості продуктів молокозаводу сумнівів не виникає. 12 позицій товарів отримали марку якості Криворіжжя. Це новий проект, реалізований управлінням підприємництва міськради. Санепідслужба перевіряє норми зберігання та порядок реалізації продуктів. Якщо всі стандарти витримані, на етикетці з'являється відповідний логотип. Вероніка Лавріненко, Віктор Зубченко, Олександр Бондаренко. Підсумки тижня. Перший міський.